Всіх вітаю, бажаю мирного неба, скоріше перемоги. Отримую як народний депутат зараз дуже багато скарг на діяльність так званого Уманського ЦНАПа. Це Центр надання адміністративних послуг, який знаходиться в місті Умані по вулиці Чорновола, 32/6, це колишня вулиця Горького. Люди скаржаться на те, що, от пам'ятаєте, колись ще багато років тому були такі БТІ, Бюро технічної інвентаризації, де люди записувались в черги, починаючи там з 5 ранку, там писали номерки на руках. От така приблизно зараз ситуація і в цьому ЦНАПі. Значить, от я показую, от бачите, це 8 ранку, вже скільки людей, і от скільки внутрі людей. Тобто, фактично сьогодні створені нелюдські умови, і ЦНАП замість його функції все швидко робити і допомагати людям, перетворився в таку собі кормушку, знов-таки для кого? Для Плетньової Ірини Григорівни, мера, і для її, в даному випадку, на откуп віддана її подружці Наталії Сиротюк, яка є секретарем виконкому Уманського. Ну і сьогодні, як подейкують люди, що можна за певну винагороду пройти без черги, або треба дружити з Сиротюк чи іншими посадовцями мерії. Це повне безобразие, як кажуть, люди часами стоять, записуються зранку, то останні записують, як в радянські часи, ці номерки на руках. При повній бездіяльності мерії, навпаки, це поощряється, тому що на цьому вони мають якісь ліві гроші. Зазначу, що сьогодні ЦНАПи фактично формує міськрада. Тому я зараз, звичайно, як народний депутат, звернувся і до міськради, і до правоохоронних органів, ну і, звичайно, щоб цей ЦНАП перевірили. Ну і наостанок така розочка на торті. От я найближчим часом запишу про водоканал, все, що я думаю, знову там є певні нові факти. Але дивно, що от водоканалу Плетньова постійно перераховує певні гроші, там, наприклад, 2 мільйони останній раз, якщо я не помиляюсь. А от ЦНАП, який, по ідеї, мав би заробляти, він є збитковим, як і все в мерії сьогодні, бо ліві гроші і тіньова економіка так працює, вони в карман собі кладуть. Але ЦНАП навіть не має сьогодні генератора. Ну, станом на сьогодні. Можливо, вони після мого відео бігом його куплять і скажуть, що купили його давно, але зараз немає генератора і просто він таким чином сприяє чергам. Ну і генератор ніхто на даний час купувати не збирається. Получається, що люди приходять, світла немає, вони чекають, потім черги, потім треба ждати якусь копієчку, щоб пройти без черги. Ну і така розочка на торті, якщо навіть є обідня перерва і є світло, все одно працівники йдуть на обідню перерву, бо це ж святе. А потім світла немає, хай люди почекають, там старики стоять, де іноді люди з дітьми стоять, там приходять, просто нема де дітей залишити. Але їм плювати повністю на людей, як і в інших питаннях, вони лише обагащаються і вирішують свої питання. Я буду, звичайно, боротися, як і в інших випадках, і постараюсь зробити все можливе, щоб хоч якось полегшити життя людей в ці скрутні часи. Ми віримо в перемогу України і також віримо в те, що після перемоги будуть перевибори. Ми всю цю шваль, яка сьогодні окупувала міську раду, це влада фактично зрадників і міста, і України, які сьогодні вони керуються не інтересами держави і народу, а своїми власними корупційними інтересами. І всіма, як я казав раніше, керує бізнесмен Андрій Дикун. Я впевнений, що ми цю банду відсторонимо від влади, і вони ще й понесуть кримінальну відповідальність. Далі буде, боремось, віримо в перемогу України. Слава Україні!